Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ. І сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Skoda Octavia A сім дві тисячі п'ятнадцятого року. Оригінальний пробіг двісті одинадцять тисяч кілометрів, мотор один і шість турбодизель, коробка механічна. Авто без жодного підкрасу. Останнє ТО пройшла на двісті десять тисяч кілометрів. Денні ходові вогні, протитуманні фари, омивач фар, біксенонова оптика, датчик світла, датчик дощу. Так виглядає передній ряд сидінь, підігрів, електрорегулювання дзеркал, чотири склопідйомника, автоматичне світло, двісті одинадцять тисяч оригінального пробігу, спортивне шкіряне мультикермо, круїз-контроль, сенсорний екран з навігацією, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, Android Auto, Apple CarPlay, меню автомобіля, датчик тиску в шинах, асистент паркування, задній та передній парктронік, асистент освітлення, дзеркала та склоочисники, управління склопідйомниками, центральний замок, бездротова зарядка для смартфона, центральний замок, старт-стоп, електрична кришка багажника, парктронік, бардачок з охолодженням, механічна коробка передач, зарядка дванадцять вольт. Так виглядає задній ряд сидінь, підлокітник для задніх пасажирів, система кріплення Isofix, диски ер сімнадцять, електрична кришка багажника, великий багажник, розетка дванадцять вольт, є двойна підлога, повнорозмірна запаска з повним ремкомплектом, кнопочки закриваються, сервісна книжка, два ключі. Дане авто можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в двадцяти кілометрах від Львова, в сторону Жовкви, село Сопошин. Авто в гарному стані, технічному та візуальному. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.